Два кілограми дев'ятсот сімдесят грамів. З такою вагою у Рівненському міському пологовому будинку на світ з'явилася дівчинка. Для Тетяни Прядун це третя дитина.
Пологи пройшли чудово, неочікувано для мене. Такий приємний подарунок під ялинку, яким я дуже задоволена.
Тетяна з іменем доньки ще не визначилась, бо не очікувала, що народить саме у новорічну ніч. Відзначити прихід дві тисячі двадцять четвертого року не встигла, бо їхала з Млинова у Рівне.
Олів'є не встигли поїсти, не встигли, ну, не святкували, не встигли, тому що були по дорозі в пологовий.
Лікар-акушер-гінеколог Андрій Варварук каже, попри повітряні тривоги уночі, пологи пройшли добре. Матір та донька у задовільному стані.
Роди пройшли чудово. Жінка свідомо приїхала в наш пологовий будинок із районного центру Млинів. Вона хотіла народжувати, дуже хотіла цю дитинку. По рахунку в неї це третя дитина. Вона свідомо підійшла до своїх пологів. Дуже чудово вона себе в пологах вела. І в результаті чого народилася дівчинка маленька, але дуже симпатична.
У іншій частині Рівного в перинатальному центрі першим на світ з'явився хлопчик. Єлизавета Ставінчук народжує вдруге. Жінка теж не очікувала народити саме першого січня, адже пологи були заплановані на дванадцяте.
Я навіть не зрозуміла, як це все сталося. Це тільки дванадцята година почалась, в мене почались перейми. І я, <laughs> можна сказати, я вже зовсім не задумувалась, тривоги чи ні. Сюди швидко ми доїхали, за хвилин двадцять буквально. Ну і лікарі зустріли мене з професіоналізмом.
Єлизавета теж не визначилась з іменем хлопчика, має два варіанти.
Так як він народився сьогодні на Василя, можливо, Василь, і напевно, що так і буде, або Денис.
Народився хлопчик о п'ятій сорок, важить три з половиною кілограми. Медичний директор з неонатології Галина Ковальова каже, вагітність проходила без відхилень, а самі пологи пройшли добре.
Хлопчик народився здоровим, гарним, зразу був відданий мамі на груди. Прекрасне дитя. Ми такі, такому хлопчику в цьому році зробили невеличкий новорічний подаруночок. Ми мамі виділили безкоштовно платну палату.
Загалом у закладі за дві тисячі двадцять третій рік народилося дві тисячі тридцять п'ять діток, з них п'ятдесят одна двійня. Лікарі кажуть, це більші цифри, ніж у дві тисячі двадцять другому. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.